Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд пили від швейцарської компанії Felco під номером 602. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Постачається вона ось в такому от блістері, класичному для Felco. Є вкладиш. На вкладиші ми бачимо подані основні технічні характеристики. Вказано, що довжина полотна 160 мм. Рекомендований діаметр гілки, яку можна різати, 7,5 см. Вказано, що лезо є хромоване і те, що зубці в нього загартовані імпульсно. Вказано, що крок між зубцями складає 3,75 мм. Також є згадка про те, що пила працює тільки на себе, тобто треба її тягнути. І ось ця от значок – це форма полотна, тобто полотно є фрезероване, а не має відігнутих зубців. От з протилежного боку ми бачимо, власне, намальовано, яким чином потрібно працювати пилою, а яким чином не потрібно її штовхати. Всередині ми знаходимо схему з розміткою деталей. Тобто до неї є змінне лезо, є осьовий гвинт, є кнопка і руків'я. Тобто, в принципі, вся пила, вона розбірна і має запчастини. Отже, це от така от складна пила, яка в розкладеному і складеному вигляді нагадує, дуже сильно нагадує стару модель, напевно, найпопулярнішу модель від компанії Felco, пилу під номером 600. Зараз от в мене тут ще така пилка є. Зараз ми їх порівняємо. От в розкладеному вигляді ось так от вони виглядають. Дуже схожі. Форма руків'я практично один в один. А в 602 є ось такий от виступ, бугорок і отвір. Окрім деяких нюансів, таких дрібних, десь там розширення от руків'я в цій частині порівняно з 600-ю, от ми бачимо тут руків'я ширше. Ну, дрібниці, прям відмінності дуже несуттєві. Наскільки мені відомо, Felco свою оцю от класичну пилу, яка, не знаю вже скільки, десяток років мінімум на ринках продається, вони її зняли з виробництва. У нас ще поки що вона є, тобто, але це, ймовірно, що вже останні вироби. А вони замінили 600-ту пилу ось цією 602-ю. Фактично це аналогічна пила, і я так думаю, що якщо навіть леза 600-ї пили закінчиться, і треба буде поміняти, то лезо від 602 на неї теж підійде. Виглядає так, що кріплення повністю співпадає. Ймовірніше за все, що полотно від 602 підходить на 600 пилу. Це є, по суті, та сама 600, тільки от з тим покращенням, що вони зробили ось цю петельку, зробили цей отвір, за який зручно відкривати пилу. То зараз ми можемо легко пальцями зачепитись, маємо за що зачіплятись, і потягнути полотно, щоб відкрити пилу. В 600 моделі цього не було. І коли ви маєте вільні руки без рукавиць, зробити це, в принципі, досить легко. Якщо на вас вдягнені теплі рукавиці, якщо ви працюєте на морозі, то це ви працюєте частіше за все в рукавицях. Ось рукавиці можуть бути досить ковзкі, і відкрити пилу іноді буває важко. Оце зробили для того, щоб це було зручно робити саме в рукавицях. Ну а тепер детальніше про саму пилу і про конструкцію цієї пилки. Загальна довжина пилки 37 см, довжина леза 17 см, довжина по ріжучим зубам десь порядка 16 см. Довжина руків'я порядка 22 см. Вага пилки 160 грам. Полотно виконане з вузьковуглецевої сталі і воно є фрезероване. Тобто ми бачимо з двох сторін полотна риски від фрезерування. Полотно в цій частинці є тонкіше і в нижній частині воно є грубше. От добре помітно товщину полотна ось тут. І тепер дивимося зверху, воно є значно тоньше. Полотно хромоване, тобто воно є дуже добре захищене від корозії. Зубці не відігнуті. Відповідно, такий зубець є значно міцнішим і найважливіше, точність роботи такого зубця значно вища. Недавно, власне, я вичитав на одному з японських сайтів, чому такі полотна значно кращі в роботі. Це саме АРС якраз описувало в своїх статтях про пили. Таке полотно краще тим, що коли відігнуті зубці на полотні, відгинаються іноді під різними кутами трошки. Відповідно, під час роботи, під час різу, деякі зубці можуть виступати більше, іноді менше, деякі менше. Відповідно, після обрізки на зрізаній частині дерева залишаються риски. Якщо полотно є фрезероване і зубці всі знаходяться в одній площині, після різу риски, зайві пошкодження значно менші. Тобто різ таким полотном набагато чистіший. З лівого боку на полотні ми бачимо логотип Felco, номер 602/3 – це є номер змінної деталі, тобто полотна самого леза. І вказано, що під час роботи необхідно тягнути лезо на себе. Зубець має класичну для садових пил, для сучасних садових пил форму. Це є трьохгранна заточка.
Раз, два і третя грань. Тобто такий зубець значно міцніший порівняно з двогранним зубцем. І такий зубець краще ріже деревину. Кінчики зубців є темні, і це, власне, показує, що кожен зубець був локально загартований саме на самому кінчику. Руків'я пластикове, класичне для Felco. Отакий приємний на дотик шершавий пластик. І чорним це є гумові вставки. Руків'я пластикове всередині повністю, з ребрами жорсткості. Позаду є великий отвір для того, щоб можна було б протягнути паракорд. Закінчення руків'я типово має ось таке розширення, для того, щоб коли ми тягнемо на себе, не виковзувало руків'я з руки. Під великий палець є ось упор. Фіксація леза відбувається ось кнопкою такою. Кнопка містить в собі металеві елементи, знаходиться вона на осі, підпружинена, і фактично вона фіксує лезо в відкритому положенні. Ось так. В закритому положенні фіксація леза не відбувається. Осьовий – це є гвинт, який закручується в цю гайку, гайка глуха. Гвинт хрестоподібний, але разом з тим шліцевою викруткою його можна розкрутити точно так само. Лезо піджате всередині руків'я, тобто само по собі воно не випадає, тобто воно ходить досить туго, і це є добре. Ну а зараз подивимося, як ця пилка ріже дерево.
Ну, дуже велика гілка для цієї пилочки.
Придбати складну пилу Felco 602 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!